І каже, сину, ти знаєш, що він сирота? Каже, ти знаєш, що за нього нема кому заступитися, як за тебе? Ну, та за мене би тато, знаєте, не знаю, що зробив. Каже, що ти зробив? Каже. Його мама плаче, каже. І так далі. І знаєте, каже, ти повинен захищатися за слабших. Ти повинен допомагати тим, хто є бідний. І розумієте, моя мама, ну ми кажемо, невіруючі, якщо вони ну, не в нас там десь, а вона такі заложила оті, знаєте, що просто відношення помінялося. І я тепер би хотів, Бог не дає, знаєте, от ігнорувати людьми. Бували різні моменти, обіда в серце закралася була на, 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 на брата чи на братів. Думаю, ну хто мені винен? Стаю на коліна, молюся, кажу, Господи, забери ту обіду, забери, а воно не йде, забери, Господи, прошу. На двадцяту хвилину моєї молитви воно пішло. Я кажу, великий Господь, сильний, може міняти серця наші, друзі, може. Якби я хотів, знаєте, щоб ми, коли йдемо в світ, випромінювали Христа. Я знаю, ми всі багато помиляємося. Але якщо ми не будемо працювати над собою в Слові, я вам скажу таке, вникай в себе і в Писання, спасеш себе і тих, хто тебе слухає, так? І якщо не будеш вникати, себе не спасеш і ще других погубиш. До, колись керівник молоді Віталій в нас на Довженка до мене сказав, я йому розказав, ти знаєш, мої друзі, невіруючі, завжди мене слухали. Коли, коли я казав, їдемо, туди їдемо. Він каже, тебе мов може використати, тебе будуть церкви слухати. Я кажу, слава Богу, <laughs> знаєте, я то взяв, запалився тим і тішився тим. Але нам, що ми можемо зробити? Каже, сину мій, дай мені твоє те серце, дай мені його. Дай мені його. Знаєте, проблема наша не в проблемі. Я з молоді вже шостий рік працюю, а в молоді я вже десять років. І я замітив один момент. Були різні люди. Хтось прийшов в церкву світу, пішов, хтось прийшов, залишився. Але коли людина йде до Бога і каже, Господи, зміни моє серце, брати, помоліться, мені важко. І я бачу, старається якийсь гріх, чи то брати, чи сестри. І ми молимося, і дивлюся, йдуть переміни в житті. І є друга ситуація, нема великої проблеми, але і тій невеличкій проблемі значення не дає. Так добре, знаєте, пригріти отого грішка, хай там сидить. От мені подобається він, хай сидить, ніхто знати не буде. Як в тебе справи? Все добре. Послухайте, Писання каже, не обманюйте самі себе. Бо що людина посіє, те пожне. Ходили всі до церкви, їли ту саму духовну поживу, пили той самий духовний напій. Приходить старість, людина помирає, приходить новонавернений брат до мене і каже, мої баби, рідна сестра вмирає, вона все життя ходила до церкви, але вона такі речі говорить про кльони, що каже, поясни мені. І він отако, знаєте, руки трусяться, як таке може бути?
Ви уявляєте собі, що диявол робить? Він йому показав, якби не найкращий варіант людини, яка себе не... Я йому кажу, слухай, працюй над своїм серцем, щоб в тебе таке не вилізло. Бо вона десь заховала, знаєте коли? Коли Христос прийшов своїм світлом, щоб просвітити її, то вона просто закрилася десь перед Ним. А ми повинні бути відкриті перед Ісусом. Коли Він приходить, Він каже, я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос, відчинить двері, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І апостол Петро те саме говорить, каже, будьте всі спочутливі. перше Петра три вісім. Братолюбні. Послухайте, ми живемо в такий тяжкий час. Люди би з'їли один одного. Хай би нас Бог благословив, що в церкві того не було. Ви згідні зі мною? Хай би нас Бог благословив, щоб ми дивилися очима Його, а не очима звичайної людини. Якби Бог дивився і бачив нас тільки гріх, ні один з нас би не покаявся і не спасся. Но Бог за тим грішником, падшим, бачить душу, яка буде його любити. Слава Ісусу! І та грішниця, яка прийшла, впала, знаєте, перед Ісусом, в неї слів не було, вона плакала. Але Ісус каже, йди, жінко, прощаються тобі гріхи твої. Там другі святі сидять, всі, знаєте, набожні, там, хто він такий, щоб гріхи прощати, а вона грішниця, а третє, десяте. Але Ісус каже, відпускай її з миром. Я би хотів, щоб ми були такими людьми, які би бачили, знаєте, в людях не тільки гріх, але бачили людину, якої серце може змінитися. Брати і сестри, хай вас всі Господь благословить. Я, знаєте, борюся за те, щоб мати серце нове. І апостол Павло, коли говорив до Галатів, він каже, знаєте, вони дуже в закон полізли, дуже. Будучи виправдані Богом, хрещені Святим Духом, мавши любов, не захотіли, то треба ще виконувати, то, якщо того не зробимо, не спасемося, не спасемося. І він дивиться на них, каже, о ви нерозумні Галати, каже, хто вас звів не коритися правді? Другими словами, невже ви не розумієте, що, що для вас зробив Господь, що ця любов йде попереду, що вона має бути, має бути. Каже, і я терплю другий раз муки породу, поки образ Ісуса Христа не відіб'ється у вас. Поки образ Христа. Я зараз буду закінчувати, ще скажу одну думку. Коли ми прийшли в церкву, знаєте, перше всього ми читали Слово. Ми наповнялися Словом, щоб жити по Слову. Але я, я за те, знаєте, стараюся, щоб не просто знати Слово, а щоб бути виконавцями Слова. Я вам скажу одну річ. Моя баба покійна мала трьох дітей. Три роки, два роки і півроку. Коли помер її чоловік, вона була вдовою в двадцять три роки.
І ви знаєте, прийшло все село на похорон. Я бачив ті фотографії, то, то дуже давні фотографії. Людей було тьма, більше набагато, може, в п'ять-десять разів, ніж нас тут. Всіх сіл посход, молодий чоловік загинув. Мій дід, він виштовхував, тормоза відказали, і поки він дві сестри виштовхав з машини, сам вдарився і загинув. І всі, знаєте, так, як кажуть, по, по плечку похлопали, поспівчували і пішли. Ну я ніколи від моєї баби не чув, щоб вона сказала, мені хтось щось даремно дав, мені хтось щось привіз. Ви розумієте, її хата була між двома вулицями. Там були сусіди, всі мали чоловіків, жінок, дітей. Но ніхто не, не, знаєте, не догадався допомогти. Всі на словах любили, всі на словах любили. Друзі дорогі, ви знаєте ці слова з Писання, коли каже, твій брат позбавлений денного пожитку, а ти маєш. Ти кажеш, заходь, грійся, їж, але не даєш йому потрібно, що поможе? Каже, чиста побожність зглянутися над вдовами і над сиротами в утисках їхніх і себе від світу берегти. Тобто це не просто, знаєте, слова, це не просто знання. Що з того, що ти знаєш, як в тебе на купі гроші, а твій брат, якого ти кажеш, що любиш, чи твоя сестра, вона бідує. То в тебе є віра, чи в тебе є любов, друже дорогий? В тебе є любов до грошей твоїх, і в тебе є любов до самого себе. І я коли, знаєте, слухав ці історії життя, як вона розказувала, каже, ми мали грядки, ділянки на, на колгоспі, і каже, я часом не встигала. У мене було троє дітей, каже, я туди-сюди. І каже, ніхто не, не, не поміг, всі пішли вперед, лишили. Ви знаєте, ну коли вона помирала, вона кликала до Бога. І вона сказала, помолися за мене, бо я вмираю. І я молився, знаєте, просто бачив її серце, що Бог їй дає це спасіння. Вона прожила нелегке життя. Але що скажуть ті люди, яких серця були закриті, які бачили всьому тільки зле? Що скажуть ті люди? Послухайте, в нас є, ми народжені в Адамовій природі. І ми, знаєте, по природі ми не є такими добрими, такими, знаєте, ніжними, такими люблячими. Але Ісус каже, візьміть від мене, навчіться від, від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій. І останнє, що я хочу сказати. Одного разу я рішив Богу, що перед Богом ще буду допомагати людям. Просто, знаєте, підтримати, поговорити. І Господь до мене проговорив: лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, тоді побачиш, як вийняти колоду з ока брата твого. Це все міняє.
Знаєте, коли ти витягнув колоду з власного ока, ти, ти маєш співчуття до тої людини. Ти знаєш, що їй тяжко боротися з цим, чи переживати цей момент, цю низину. Легко, знаєте, так кинути фразу, якусь цитату з Біблії. Так легко це зробити, друзі. Але важче показати Христа. І Бог нас сьогодні до того закликає, щоб ми являли Христа на всякому місці, куди би ми не йшли, щоб ми були, знаєте, такими істинно віруючими людьми. Що Господь сказав, знаєте, як про Нафанаїла, який йшов, каже, ото ізраїльтянин, в якому немає підступу. Брати, я би бажав то для кожного із нас, щоб Господь сказав, ото справді християнин, в якому нема підступу, чи сестра. Хай вас всі благословить Господь. Давайте помолимося, бо Слово каже, хто в Христі Ісусі, нове творимо, щоб Господь через нас поширив своє Євангеліє на людей. Сказав, ото дійсно християнин, кому нема підступу. Амінь. Молимося.